Э, Кстати, объясните мені, в чем сложность э, померять размер груза? Вот человек мені вчора позвонив, сказав: "Женя, надо перевезти бытовку два і п'ять на чотири і п'ять, висота там около трьох". Ну, кажу: "Хорошо, сейчас я вам посчитаю, напишу цифру". Посчитав їй, написав. Сьогодні вона мені ще дзвонить, а можна на прямо на сейчас маніпулятор, висо... ширина три і п'ять или три і три. Ну, то есть, бля, ч- вчора було два і п'ять, сьогодні вже три і три. І так постійно, просто кажуть тобі два і п'ять, ти приїжджаєш, а по факту три і три. І тобі або діватися нікуди, ти береш і везеш на свій страх і риск, що тебе остановлять і випишуть тобі штраф. І хорошо, якщо це буде поліція і там штраф сімсот двадцять гривень. А якщо це буде Укртрансбезпека і штраф п'ятдесят тисяч, кому він треба буде той вагончик за десять тисяч гривень? Ну і от, блін, каждую, каждую надо, каждый размер надо витягувати з чоловіка. Поміряйте те, поміряйте все. Ну, з одної сторони, я розумію, що, е, що людям, ну, вони або не соображають в цьому, і вони просто дзвонять у мене, питають. Но коли я кажу, що поміряйте, вони: "Та що там мірять, там стандартне все. Що там мірять, там стандартне". Да, ну, я, якщо я питаю, значить, для мене це важно. Да? Щось, щось ми можемо зробити з цими розмірами. Якщо це буде високе, ми можемо провода пообривати. Я платив уже за обірваний інтернет, платив п'ять тисяч гривень. Ну, якби, за скільки я з дванадцятого года, це тринадцять років я працюю. Багато всього вже було, багато що обривали, ламали, розбивали. Ну, то есть, якби це все зарані треба предугадати і максимально продумати, щоб це все качественно зробити і безопасно. А не так, все стандартне, все возим, до тебе возили і ти повезеш. Ну, може, до мене возили, а в них їм повезло, десь проскочили, а хтось, а в когось, а нам не повезе. Ну, то есть, надо, поміряли, і вже ми знаємо, проходимо, ми не проходимо, в габариті, не в габариті, як там їхати, маршрут простраивати. Таке, так що, люди, що заказуєте техніку, відповідайте на вопроси. Прийшли, поміряли, чесно, а не так, що чоловік теж, у мене таке чувство, що, знаєш, я кажу: "Поміряйте", він: "Да-да-да", пішов на дивані, посидів п'ять минуток, <laughs> придумав з голови, скидає мені, все, я поміряв. Приїжджаєш по факту, ніхера воно не сходиться, що ти міряв? Таке, коротше.